Оновлений Antonov AeroHelix 2026 постає як одна з найамбітніших українських аерокосмічних розробок, створена для того, щоб поєднати надсучасні технології з новою філософією багатоцільового застосування. Літак задуманий як універсальна платформа, здатна виконувати розвідувальні, ударні, транспортні та координаційні місії у складних бойових умовах. AeroHelix отримав свою назву завдяки унікальній аеродинамічній формі та інтелектуальній системі пропульсії, яка формує спіралеподібні потоки повітря навколо фюзеляжу, підвищуючи стійкість та знижуючи радіолокаційну помітність. Цей ефект став ключем до створення неперевершеного балансу швидкості, маневровості та енергоефективності, який раніше був недоступний для літаків цього класу. У конструкції AeroHelix використано нове покоління композитних матеріалів, що робить його водночас легшим і міцнішим. Фюзеляж має адаптивну структуру, яка вміє перебудовувати мікрогеометрію зовнішніх панелей залежно від швидкості та висоти польоту, мінімізуючи турбулентність. Крилова система оснащена розумними закрилками, що реагують на тиск, вітер та навантаження у реальному часі, забезпечуючи максимально плавний та точний контроль. Особливого значення набули оновлені системи малопомітності, поглинаючі покриття, конфігурація повітрязабірників та модульний розподіл теплових потоків дозволяють зменшити ймовірність виявлення навіть сучасними засобами спостереження. Силова установка AeroHelix 2026 стала ще одним технологічним проривом. Двоконтурні турбореактивні двигуни працюють у парі з допоміжними електрорушіями, які активуються під час маневрів або у режимі безшумного польоту. Це дає змогу виконувати приховані підльоти, різкі розвороти та майже вертикальні набори висоти. Завдяки оптимізації паливної системи витрата пального зменшилася на 18%, а дальність автономного польоту збільшилася до рекордних значень для свого класу. AeroHelix також отримав інноваційну систему охолодження, що дозволяє працювати в умовах екстремальних температур без ризику втрати потужності чи зниження ресурсу двигунів. Кабіна пілотів перетворена на високотехнологічний центр управління з повністю сенсорною панеллю, доповненою реальністю та можливістю миттєвого перемикання між режимами польоту. Інтегровані алгоритми, що аналізують обстановку навколо літака, пропонують оптимальні маршрути ухилення та